До Верховної Ради внесли постанову про фактичну ліквідацію місцевого самоврядування в Чернігові. Про це зранку двадцять третього лютого повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Він розповів передісторію цього питання, нагадавши про створення міської військової адміністрації в Чернігові майже за рік після того, як Зе Ес У відігнали росіян від міста. І вказавши, що в містечках ближче до кордону нема міських адміністрацій, а працює обрана влада. Подібні випадки, тобто введення військових адміністрацій, були на деокупованих територіях, і це виправдано. Але зовсім не зрозуміло такі дії у випадку Чернігова, міста, яке не було окуповано ворогом. Це рішення схоже на політичне, а не на безпекове, і загрожує знищення місцевого самоврядування, йдеться в повідомленні Олексія Гончаренка. Секретар Чернігівської міської ради, котрий після відсторонення судом обраного міського голови Владислава Атрошенка згідно з закону виконує обов'язки очільника міста, повідомив, що на погоджувальній раді в парламенті, за його інформацією, народних обранців намагалися ввести в оману.
На погоджувальній раді представник з Чернігівщини, який був співдоповідачем по цьому питанню, сказав, що єдина підстава чи там головна підстава для пропозиції ліквідації місцевого самоврядування в Чернігові – це те, що воно не спроможне виконувати свої функції, тому що не збирається міська рада, є проблеми з кворумом, там половина депутатів втекли з міста чи там залишили місто. І тому єдиний спосіб це все врегулювати – це наділити створену вже військову адміністрацію всіма повноваженнями міської ради.
Він надіслав підтвердження, функціонує і виконком, і міська рада. До прикладу, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого депутати в сесійній залі збиралися тринадцять разів. Це навіть частіше, ніж до повномасштабного вторгнення. І завжди їх було більше, ніж потрібно для кворуму. Виконком міської ради відновив свою роботу у квітні після деблокади Чернігова. І з того часу збирався шістдесят п'ять разів. Нагадаємо, двадцять першого лютого депутати підтримали звернення до Верховної Ради, що обрана людьми міська рада повинна займатися життям та розвитком Чернігова, а призначена військова адміністрація забезпечувати його оборону. З закликом не підтримувати рішення, що знищить місцеве самоврядування. Олександр Ломако зазначив, що двадцять третього лютого його запросили виступити онлайн перед профільним комітетом Верховної Ради, який мав розглядати постанову про наділення міської військової адміністрації повноваженнями місцевого самоврядування. Проте незадовго до засідання його відмінили.
Хотів сказати комітету на цьому, на цій зустрічі онлайн про те, що зараз вони розглядають не безпекове, а політичне питання, воно пов'язане виключно з політичними причинами, тому що в місті наявна діюча місцева влада, обрана людьми, і ліквідація перекреслить вибір людей, які делегували місцеві влади депутатам право керувати міста Формувати його стратегію розвитку. Стратегією все-таки розвитку має займатися обрана місцева влада, призначених чиновників ніхто не уповноважував займатися стратегією, це не їхня справа.
Процедурно перед голосуванням депутатами постанову мають розглядати на профільному комітеті, оскільки його відмінили, доля самоврядування в Чернігові поки не визначена. Асоціація міст України звернулася до депутатів Верховної Ради, зазначаючи, що Чернігівська міська рада гідно проходить випробування війною. Підстав позбавляти її повноважень немає. Зараз на прикладі Чернігова вирішується, в якій країні ми будемо жити після війни. Це маркер, за яку країну ми боремося і якою її бачить діюча влада, написав народний депутат восьмого скликання і колишній очільник Комітету виборців України. Зареєстрованим проєктом постанови пропонується передати Чернігівській військовій адміністрації повноваження міськради і виконкому. Фактично місцеве самоврядування в обласному центрі ліквідується. Парламент ще може зупинити цю повзучу узурпацію. Але за умови, що в Україні є парламент, зазначив Олександр Черненко. Шанувати вибір чернігівців, що обрали свою місцеву владу, закликала й народна депутатка Ірина Геращенко. Це абсурдне рішення, яке руйнує самоврядування і зневажає вибір самих чернігівчан. Найважчі місяці після російського вторгнення мер Чернігова і його адміністрація залишалися в місті, забезпечуючи під щоденними обстрілами життєдіяльність Чернігова, евакуйовуючи громадян, рятуючи поранених. Центральна влада з'явилася в місті тільки коли Зе Ес У відігнали росіяни, деокупували Чернігівщину. Зараз область взагалі вивели зі списку регіонів, де проходять бойові дії. Абсурд, місто не в зоні бойових дій, але там вводять воєнну адміністрацію. При цьому місцева влада працює, обов'язки мера після рішення суду виконує секретар. Наступ на місцеве самоврядування і розправа з нелояльними мерами послаблюють країну і відкидають нас від євроатлантичної інтеграції. Адже Є С – це сильний центр і сильні регіони, написала Ірина Геращенко. Переписом прихильників диктатури так нардеп Володимир В'ятрович назвав події щодо можливого голосування в Верховній Раді цієї постанови.